Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. А в нас все-таки приморозок був, ще й доволі непоганий. Навіть петрушка прилягла. Це в нас місто Сквира, Київська область. Сьогодні 20 квітня. Ну, капусточка, вона не боїться. Недаремно вчора все ввечері понакривали гарно. Ось, як бачите, на моїх тепличках, що. А зараз таке яскраве сонечко, пташечки співають. Буде сьогодні гарний сонячний день. Навіть водичка кригою взялася. Пишіть в коментарях, дорогі друзі, а яка у вас погода? В яких областях був приморозок? Сильно відкривати не буду, тому що зараз ще ризиковано, але все-таки загляну, як я його накрила і як відпочивають мої помідорчики. Так, на крайні подивимося. Ой, слава Богу, з ними все добре. Навіть перчик. Ось так. Через годинку я це все вже познімаю, ці одіяла, <laughs> порозкриваю. Все так добре накривали, тому що в нас тут близько вода, низина. Зараз покажу кабачки, як ось повдягала в светри. Притягує завжди сильніший приморозок. Який гарний кабачок. Там навіть уже цвісти буде. Накрию. Ой, як красиво пташечки співають. Ось так, дорогі друзі, такі в нас справи. Справилися ми з заморозком. Буде сніг. Мені писала Танюшка в коментарях, справимося зі снігом. Головне, щоб вже над нашими головами не літали ракети, щоб був мир в Україні. На все добре, дорогі друзі. До зустрічі.